Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Навіть зараз, коли заледве не увесь світ захоплюється подвигом українців та гідною поставою президента України з боку певного сегмента, не вщухає критика нашого політичного керівництва. Зокрема, це стосується Петра Порошенка та його прихильників, які намагаються псувати репутацію Зеленському, а потім за рахунок нього стати кращими в політичному та інформаційному полі. Однак Олексійовичу не вдавалось здійснити поки свою мрію та перепригнути чинного президента. Щоб хоча б якось підняти рейтинги Порошенку, підключився його вірний товариш, генеральний прокурор України Юрій Луценко. Саме він на каналі Олексійовича ділився враженнями від фільму Дмитра Чекалкіна «Два президенти. Слово і діло», і зрозуміло, що на каналі Порошенка Луценко не міг не возвеличити п'ятого екс-президента України. Мені здається, що сенс цього фільму не в тому, щоб нагадати, що Порошенко вибрав ракети, а Зеленський асфальт, а в тому, щоб нагадати, що люди саме так обрали свого главу держави під боком у Росії в час війни. Тобто цей фільм для мене ставить найголовніше запитання: чи усвідомлювали українці тоді, що на порозі війна і главою держави має бути людина, яка професійно готова до плану відбиття цієї війни? Відповідь ми знаємо: ні, не були готові, сказав Луценко. Тут пан Луценко протирічить сам собі та своїм інтересам, адже звичайно, що Україна не була готова до війни. Чому? Тому що Порошенко за 5 років війни, яка тривала вже на Сході, не те, що не мав на меті завершити війну та привести країну до перемоги. Сам же Олексійович цинічно блокував все, що стосувалось виробництва зброї. Порошенко у 2014 році призупинив роботу над ракетним комплексом «Нептун», відновивши її лише перед виборами в 2019 році. І це при тому, що тривала війна і держава потребувала озброєння. Тут вже можна зрозуміти, що для Олексійовича як тоді, так і зараз не важлива країна та її майбутнє, його хвилюють лише рейтинги та політика. Роки йдуть, але нічого не змінюється. Тут варто не звинувачувати одразу Зеленського, а потрібно починати з самого Порошенка, тому що саме він не готував, не підтримував країну в боротьбі з ворогом. Зрозуміло, що коли Володимир Зеленський зайняв посаду президента, то за 2 роки він не міг наростити масштабне виробництво зброї та іншої військової техніки в потрібній кількості, але при цьому Зеленський готував країну до повномасштабного вторгнення. Варто лише згадати, що чинний президент задовго до вторгнення відвідував західні та європейські країни, щоб ті нам надали певні пакети допомоги, аби ми могли відбити ворога. На щастя, 24 лютого ворогу не вдалося прорватися до столиці та інших великих міст України, що є величезною заслугою наших військових та вищого керівництва. Далі Луценко знову почав завуальовано розповідати, який же Порошенко молодець, а Зеленський ворог українського народу. Можна любити чи не любити Порошенка, Турчинова чи будь-кого з членів команди п'ятого президента, можна аплодувати на концертах 95-му кварталу, можна навіть вважати Зеленського ну абсолютно нестандартним новим словом у політиці. Але фактом є те, що один обирав оборону країни, а інший обирав асфальт, і фактом є те, що ми заплатили за це неймовірно страшну ціну, підсумував Луценко. Хто-хто, а Порошенко так точно не обирав оборону країни, адже для нього на першому місці були власні рейтинги та президентське крісло. Все, на що наважився Порошенко, так це підписати мінські угоди з Росією, які ні до чого доброго не привели, адже що з ним, що без них війна в Україні тривала й триває надалі. Наразі Володимир Зеленський докладає максимум зусиль для того, щоб Україна почала виготовляти власну зброю, що власне й вдається, а також він максимально привертає увагу світу до війни в країні та не дає забувати, що в нас триває повномасштабне вторгнення, в якому ми потребуємо допомоги західних та європейських країн. А Порошенко за свої каденції навіть нічого не робив, а лише тиснув руки Кремлю. Луценко, критикуючи Зеленського, підриває становище України та її боротьбу, адже першочергово критика впливає не на самого президента, а на країну, яка потерпає від рук загарбника. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.